Мені завжди було цікаво інтегрувати традиційні, такі нам звичні, рідні коди, елементи, символи. Сучасний гардероб, якщо все ж таки ми говоримо, ну, про одяг, в принципі, цю тему, яку я теж люблю, я люблю там і наїв, мені подобається дуже такий підхід, щоб воно було трохи неправильне, не обов'язково там сильно розумне, але ну, емоційне, ще більше делікатності і такого ставлення. От майже, щоб і воно було і непомітно. Просто я знаю, що там воно є, і хто захоче, він це теж побачить. Для мене робота з культурною спадщиною є дуже важливою. В Києво-Печерській лаврі, музей декоративно-прикладного мистецтва, коли я навчалася, ми там проходили практику. І ми були в архівах. Це величезна просто простір з такими дерев'яними коробками, там лежав одяг. І ми працювали, нам показували, нам можна було його брати в руки, можна було його розглядати. Ну, я просто пам'ятаю це відчуття зустрічі, можна так сказати, наскільки мене вразила сама ідея такого одягу. І я зрозуміла, наскільки це інформативні предмети, наскільки, що вони можуть нести. Ти просто уявляєш собі, як жили люди, і це такий зв'язок. Тому, коли роблю одяг і беру елементів, такі трошки як вкорінені, та? Тобто ті, що є зв'язком з цією землею, з культурою, з людьми, які тут жили. Мої стосунки з м, темою роботи і спостереження, і вивчення з традицій наших, нашої землі. Це все відбувалося якось поступово, це було дуже інтегровано. І це, можливо, моя задача все ж таки роботи саме з традицією, так працювати з одягом, як, наприклад, трошки працювали раніше. Тобто я там багато використовую вишивки.
Зробимо йому голову. Отак от виш'ємо. Так, у нас же є ця органза. Єдине, що треба тепер подумати з точки зору плотно. Єдине, що і цій сорочці не буде підходити оцей крешевий ефект, який вийшов на стрикоза. Там треба, щоб було поліш, щоб було як на зразку зі стрикозом.
Зараз у мене побудований робочий процес максимально для мене багато свободи. Я роблю те, що я хочу, як я відчуваю.
Змінилась кількість речей, кількість нових розробок. Ми працюємо виключно під замовлення. У нас немає готової пропозиції, ми не робимо сток зараз. І це, ну, важливий момент все ж таки. Ми почали чоловічі трошки робити. Це для мене така нова історія, тому що я раніше казала чоловікам ні. Ну, тема мілітарі, е, такої мускулінності традиційної, її стало більше в нашому житті. Ну, е, я це так відчуваю. В українській літературі так багато класичної сумної ноти, яку я навіть коли працю-, почала працювати, я так не хотіла цю ноту проявляти. І зараз я розумію, що це теж частина. Мені б, можливо, не хотілося б, щоб це стало кодом, оцей сум. Але це є. Якщо ти художник, і художник вміє переплавляти це в художній продукт, і через художній продукт прийти і щось відчути, ну, це, це інше. Я думаю, що у всіх у нас дуже багато роботи. І те, що зараз відбувається, та ціна, яку ми платимо за те, що ми взагалі можемо робити те, що ми любимо, взагалі щось робити і дихати, ну, це така велика відповідальність.